І ось це також проблема. Якщо немає модернізації підприємств, то все буде залишатися, як воно було. А це приклад радянських часів. Весь час має бути і відбуватись модернізація виробництва, технологій, обладнання. І тоді можна казати про те, що економічний розвиток відбувається в країні. А якщо все знаходиться на тому рівні, на якому воно є і було, то не можна казати про економічний розвиток. Вже не кажучи про майбутнє держави, про якісь виробництво чогось, якихось товарів або продуктів. Має для цього бути вкладені кошти, щоб модернізувати саме виробництво. А цього в Україні, на жаль, немає. Світові ринки. Наступна. Ціни на руду та метал нестабільні. Коли ціни падають, а собівартість в Україні росте, ми автоматично втрачаємо конкурентоспроможність. Ось, якщо ми кажемо про світові ринки. І що ж це означає для країни? Бо ми кажемо зараз про Україну. Що це означає для держави України? А це означає, що відбуваються масові звільнення. Десятки тисяч працівників залишаються без доходів, а це вже проблема. Для держави це проблема. У таких містах, як Кривий Ріг, Запоріжжя чи Кам'янське, альтернативної роботи просто немає. Куди людина піде? І скільки таких прикладів можна наводити, що люди працювали, їх скоротили. Куди вони пішли, що з ними, яка їхня доля? А це все буде відображуватися на економіку держави. Надалі. Падіння ВВП і бюджету. Менше виробництва, менше податків. А якщо менше податків, то менше буде розвитку. Менше експорту, менше валюти. Де брати валюту? Тільки за рахунок експорту, тільки за рахунок виробництва може бути і поповнюватися бюджет. А якщо цього немає, де їй брати валюту? Де, хто буде давати Україні валюту? Якщо давати, то під великі відсотки. Кредити. А як віддавати ці кредити? Це тиск на гривню і відповідна інфляція. Третій момент. Деградація цілих регіонів. Без промисловості.